Картопляне пюре, куряче м'ясо в соусі, ікра кабачкова та кофійний напій зі згущеним молоком. Такі смачні страви подають сьогодні в Хворостянівській школі. У районному відділі освіти кажуть, в меню ніяких новинок, воно існувало і при Союзі. Просто зараз вирішили навести лад у харчуванні. Те, що сьогодні учні вперше скуштують гарячий обід – заслуга багатьох небайдужих людей.
Уважаемые учителя и дорогие родители, я хочу поздравить всех с этим замечательным днем, с днем открытия горячей раздатки для организации горячего питания. Это очень важно, потому что это ваше здоровье, наши дети, а вы наше будущее, ради чего и во имя чего мы что-то делаем. Может быть результат только тогда, когда все вместе. И сельский голова, и общественность, и фермера. А у вас это есть. И слава Богу.
Майже рік пішло на те, щоб їдальня знову запрацювала. Для цього треба було об'єднатися батькам, громаді, фермерам та депутатам району. До благородної справи залучилася і обласна громадська організація «Благовіст». Директор школи щиро подякувала за матеріальну, організаційну, фізичну і моральну підтримку.
У кожної людини є найзаповітніша мрія. А у наших дітей, і в наших батьків, і в наших учителів була одна єдина найзаповітніша мрія – це щоб у школі працювала їдальня. І я гадаю, що сьогоднішнє число для нашої школи буде червоним числом.
Проблема харчування школярів – не чиясь видумка. Від цього залежить і розвиток дитини, і здібності у навчанні, і нормальне самопочуття впродовж всього дня, поки тривають заняття у школі. Для хворостянівських школярів та вчителів збулася довгоочікувана мрія.